Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Сила духу, мужність, терпіння. До Міжнародного дня інвалідів у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 провели традиційний захід для дітей з особливими потребами. На нього запросили як діючих спортсменів-паралімпійців, так і зірок минулих років.
У нас были вот и Мунц Олег, и Андрюшин Юрий. Ну, Ольга Свидерская еще действующий спортсмен. Это, как говорится, это наша золотая рыбка.
Семиразова чемпіонка світу з плавання 2013 року Ольга Свідерська і сьогодні знаходить стимули займатися спортом і досягати нових вершин.
7 медалей – це ще не потолок, тому я знаходжу собі нові рекорди, якісь нові для себе рекорди в ході тренувань. Тому є куди далі, далі досягати, досягати нових вершин.
Юним спортсменам чемпіонка бажає терпіння на тренуваннях.
Перш за все, я бажаю їм терпіння, бажання, а також працювати, працювати.
Учасники заходу змагалися у таких видах спорту, як настільний хокей, дартс, дуйбол, шашки та настільний теніс. Вихованці тренера Юрія Жовтенка Кирило Горшанов та Денис Хрипта займаються плаванням у спортивній школі номер 1. Діти вже не один раз виступали на обласних та міських змаганнях.
Там надо стараться, потом определяют место и дают дипломы. Я там научился, что надо всегда стараться, чтобы получать первые места.
Я научился хорошо плавать. Я был на соревнованиях, мне понравилось.
А от Марк Порошенко у школі займається лише півроку. Для нього головна перемога – те, що навчився плавати.
Я занимаюсь полгода. Я пошел на плавание, потому что хочу научиться плавать. Мне это помогает развиваться, плавать.
По завершенні змагань переможців та призерів нагородили медалями і вручили подарунки від обласного відділення Національного олімпійського комітету. Також для дітей організували солодкий стіл. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.